Село Копище Олевського району розташоване майже на кордоні з Білоруссю. Тут проживає родина Дубровець. сьомого грудня дві тисячі двадцять другого року їхнє життя змінилось назавжди. Подружжя Марія та Петро підірвались на міні.
Ми знаходимося в родині, яка постраждала, хоч і потенційно, але від агресії Російської Федерації, тому що батьки загинули, підірвавшись на міні. І в нас залишилось вісім дітей сиротами.
Наймолодшій дівчинці було лише два місяці, коли загинули батьки. Зараз їй дев'ять місяців. Найстаршому хлопчику – чотирнадцять років. Опікуном дітей став рідний дядько, боєць Азову. А також усю свою турботу та любов малечі віддають бабуся та дідусь.
Стараюся, щоб побільше розважити, щоб вони не впали в депресію, у відчай. Хоча ну, це нелегко дається.
Ну, часто вспоминають тако батько.
Дуже часто згадують і переживають.
Ну, ну, що тато так говорив, тато так розказував нам.
Стараються підтримувати татові традиції, які тато їх навчав.
Їхній син Петро, розповідають дідусь та бабуся, мріяв, аби його родина жила у великому будинку. Та закінчити ремонт другого поверху не встиг. Дізнавшись про таку потребу, допомогти родині вирішили благодійники.
Ми вже неодноразово перебували в цьому приміщенні, проводили обстеження і спільно з благодійним фондом «Біть живі», а також Пержанською рудною компанією було проведено ремонт другого поверху, який на той момент це просто було горище.
Було зроблено п'ять повноцінних кімнат, які оздобили, провели світло та електроенергію. З нуля побудували сходи. Роботи виконали за два місяці. Навіть обладнали власну котельню, аби в будинку завжди було тепло. А сама малеча вже розібрала кімнати та розпланувала інтер'єр.
Я хочу, щоб тут була парта, тут був у голові такий шкаф, а там, типа, кровать.
А ось одну з найбільших кімнат собі забронювали дівчатка, бо ж планують жити в ній разом.
Ми, ми хочемо отут того поставити велику кровать на двох. А отут наш шкаф буде. А тут буде парта для учоби. Я у четвертому. В третьому.
Дідусь та бабуся кажуть, діти дуже чекали та мріяли про свої кімнати. Тож зараз дуже задоволені і помітно, що їм подобається. Та мрія у малечі все одно залишається незмінною.
І одного разу запитали: дітки, а що б ви ще хотіли? Ну, одна така хороша тетя. Вона думала, може, вони скажуть якусь машинку чи щось таке. Ну, він каже, хотіли б, щоб тато з мамою пішли.
Міський голова каже, проблеми родини тримають на контролі, а також багато допомагають небайдужі. Тож сім'я Дубровець говорить, відчувають всебічну підтримку і вдячні усім, хто підставляє плече допомоги.